Господь почув наші молитви, і сьогодні вже відбувається друга служба Божа. Дуже важливо, що українська церква і українська мова прийшли в Києво-Печерську лавру, святиню. І ви бачили сьогодні, скільки просто світящихся радістю очей були на цій службі Божій. Звичайно, що ми молилися за перемогу України. Ми молилися за звільнення українських земель від чужинців. Ми молилися за спокій душі українських воїнів, за невинних жертв Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Крамат... і е, Сєвєродонецька, і Лисичанська, Тростянця, і зараз вже невинних жертв цивільних Дніпра і Бровару. І я разом з тим, ця молитва була за нашу перемогу, за перемогу над загарбником, за звільнення української землі. І це була світла молитва. І я дуже щасливий, що Господь сподобав таким чином, що я маю велике щастя молитися на богослужінні нашої церкви в Києво-Печерській лаврі. Думаю, що це наближає той день, коли абсолютно добровільно ми е, передамо Києво-Печерську лавру православній церкві. І не треба робити з російської церкви мучеників. Вони мають прийняти вибір. Або вони йдуть до української церкви, або вони представники російської церкви загарбника. І вже далі дати народу самостійно визначати ставлення до них. Вони не є мученики. Їм ще дуже-дуже довго спокутувати ті е, гріхи руйнації української держави, до яких вони, більшість з них була причетна. Так що я хочу скористатися цією можливістю всіх привітати зі святом Богоявлення. Воно важке це свято цього року, з хрещенням, з водохрещем. І привітати всіх. Христос Хрещається. І дякую.
Річці Йордан.
І сьогодні ми посвятили воду. І приходьте в лавру, приходьте в українську лавру, приходьте на службу Божу. Повірте мені, ця молитва, вона багато коштує. Дякую. Дякую. Дякую.
Армія, мова, віра. Як сказав, так сказав.
Дякую.